Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся в українських Карпатах, в центрі села Поляниця. Сьогодні ми будемо трішки мандрувати з вами по дуже цікавих і красивих краєвидах. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми дуже йдемо в цікаве з вами місце. Зараз покажу яке. Зараз йду, друзі, в Буковель, але трішки іншою дорогою, дуже цікавою, не через село Поляниця, а по горі там хочу пройтися, подивитися гойдалку, таку дерев'яну, здоровенну, якщо вона буде, звісно, відкрита, бо зараз ще 9 ранку, туристів в цей час зазвичай ще мало, ближче до обіду все вже починається такий натовп здоровенних туристів. Але потихеньку підіймаюся і вже відкриваються дуже, дуже цікаві краєвиди. Це просто капець. Яка неймовірна красота в цих краях, друзі. Зараз неділя. Ну і в цей час в цій місцевості всі вже йдуть зранку до церкви. Тому ось ми бачимо теж жіночку йде. Доброго ранку. Так, далеченько тут люди живуть в таких горах, з такими гарними краєвидами. Ну, добиратися сюди непросто. Потрібно мати якийсь транспорт або якусь конячку або лошадку. Чим вище я підіймаюся, тим краще такі відкриваються краєвиди позаду мною.
Ще ранок, як я кажу, ще чутно ранкових петухів, як то кажуть, <laughs> як вони співають. Я вже знаходжуся, дістався гори Маковиця. На цій горі знаходиться славнозвісна така дерев'яна гойдалка, але прохід тут поки що зачинений. Ось тут такий вказівник, гойдалка, гора Маковиця. Пройти на гойдалку немає змоги. Ось тут цей вхід. Чомусь вона зачинена. Можливо, ще дуже рано. Ну, ми прямуємо далі. Я йду, друзі, ось туди в ліс. Там через ліс мені пройти, і я вийду на траси Буковеля. А там далі вже не те, що там далі вже за трасами, за цими, знаходиться вже такі туристична зона, така, оглядовий майданчик. Подивимося там на гору Говерлу, гору Петрос, вони так разом поруч стоять вдалечині, їх дуже буде гарно видно. Тому зараз пройдемось там, прогуляємося, побачимося Буковель з іншої сторони. Тут у нас вже звичайна така дорога закінчується, як то можна сказати, що вона дорога. І повертаємо ось так вже в ліс. Тут уже, як то кажуть, дороги такої немає, каміння, ґрунт. Будемо вже так пробиратися. О, а це хто у нас тут пасеться? Такий хороший. Привіт. Як в тебе справи? Бачу, не дуже, щось ти сумуєш трішки. Конячку дуже багато обліпило мух. Вона навіть трішки реве. Не знаю, чутно вам чи ні. Але дуже так трішки реве і так багато її обліпило мух. Мені навіть її трішки жалко, як то кажуть. Ну нічого, конячка, кріпись. Думаю, все в тебе буде гаразд. Набирайся сил. Вона одну ніжку навіть он, якщо вам видно, Одну ніжку навіть підогнула, на одній стоїть, а одну підогнула. Сподіваюсь, в її все добре. Ой, друзі, нам треба йти далі. Заходжу вже потихеньку в ліс, але що я тут побачив трішки обіч дороги. Дивіться, яка гарненька, червона, спіла малинка. Її тут так чимало. Багато, дивіться, ще зеленої, яка ще не поспіла. А є вже багато червоної. Зараз пройдемося далі. Так що, друзі, як то кажуть, всім смачного. Яка смачна. Це не та, що в магазині, ви що, безвкусна там напирскана. Це дійсно крута малинка, якісна, з лісу. Як похилилося цікаве деревце. Тут треба йти обережно, бо це може бути небезпечно. Воно впало, але тримається на іншому дереві, і воно якраз впало і тримається на рогачі. Ось там. Це вже, друзі, <clears throat> дикий ліс. Туристів тут немає, хоча 100 метрів від нас найпопулярніший курорт нашої країни Буковель. Там, де тисячі туристів. 100 метрів от сюди, де я, все, повна, як то кажуть, глуш. Нема ні людей, нічого, тому якщо десь щось ви, не дай Бог, отримуєте травму, навряд хто вам що допоможе. Тому треба бути обережним навіть із такими деревами, які можуть впасти прямо на потилицю, як то кажуть. Друзі, я десь приблизно вже посередині маршруту.
Весь маршрут приблизно має дистанцію десь біля 3 кілометрів. Я десь, напевно, вже пройшов півтора-два. Ще залишився десь кілометр якраз до центру Буковеля, там де оглядовий такий майданчик. Взяв з собою водички, така в льоді, але вона ще не дуже в мене розтала. Завжди, коли йдете в похід, завжди беріть воду, тому що дивіться, що в мене робиться на спині. Спина вся мокра від таких підйомів. Дуже багато втрачається з організму, виходить води, тому обов'язково треба брати воду і поповнювати життєдієвий, як то кажуть, баланс. Так, а цим разом ми вже виходимо, я бачу, до траси в Буковелі. Зараз вам покажу. Дивіться, друзі. Чому я бачу, що ми виходимо до траси, тому що поруч уже в кінці цього ліску знаходиться такі, типу, пушки, ну не пушки, не гармати, а такі пристрої, які взимку наповнюють снігом ці траси. Ось дивіться. Ось так вони виглядають. Туди вже пішов спуск в сам Буковель, а в цій стороні підйом. Тому ми йдемо в цю сторону на підйом до оглядового майданчику. А це вже, друзі, зараз вам покажу Буковель, як то кажуть, шиворіт на виворіт. Взимку тут дуже красиво, а влітку, як то кажуть, не дуже. Зараз ми заглянемо сюди. Ось дивіться, поверну камеру.
Що тут у нас всередині? Ну, всередині такий, як то кажуть, занепад. Влітку, тобто взимку, це все дуже гарно працює. Багато туристів, все красиво, красота, і там чаї, кофе, ром, кола. Все неймовірно красиво, а взимку, а влітку, то есть воно стоїть в такому стані не дуже, як то кажуть, гарному. Це у нас траса пішла тут ось вниз 3D. Синя траса. Це у нас теж такий здоровенний посеред траси знаходиться якийсь ресторан чи бар. Ось так. Там вон така здоровенна, якщо вам видно, здоровенна така гармата теж стоїть. І пішла одна траса туди 3D, і одна ось 1C на цей край, звідки я йшов. Ну, мені йти далі. Ось така тут місцевість. Людей немає, йду один, туристів немає. А взимку тут просто капець. Товпи такі, що нікуди пройти і проїхати. Ви тільки подивіться, друзі, яке гарне місце відпочинку. Такі будиночки невеличкі. Одразу біля траси. Біля оглядового майданчику, там зараз я туди дойду, але так гарно вони розташовані. Їх небагато, таке уєднане місце, де можна відпочивати і влітку, і взимку. Взимку дуже, дуже гарно. А от з цього місця такий скляний оглядовий майданчик. Тут весь Буковель, як на долоні, друзі. Ви тільки подивіться на цю красу. Це вже закінчилося село Поляниця і почався сам Буковель. Потрішки, друзі, підіймаюся далі. І ви тільки подивіться, яка неймовірна краса відкривається. Це просто неймовірно. Стільки гір, начебто я на вершині Якоїсь здоровенної гори. І все піді мною. Ось, до речі, піді мною ці знаходяться такі будиночки відпочинкові, там, де можна відпочивати, де я попередньо тільки що вам показував. Реально круто. Ну, це просто неймовірно, ви подивіться. Просто неймовірна краса. Я вже доходжу до оглядового майданчику. Зараз покажу вам. З цього оглядового майданчику дуже гарно видно гору Петрос і гору Говерла. Ось вони там. Оце гора, що ви бачите, те, що праворуч, така гостра, це гора Говерла. Сама найвища точка нашої країни, 2061 метр. А ліворуч знаходиться гора Петрос. Тоже такий гострячок. А і далі ми бачимо неймовірні красоти, неймовірні краєвиди нашої країни. Друзі, це неймовірно круто. Спустився з тієї гори, де дуже багато цікавих розваг. Це просто капець, ви саме бачили. Класно. Можна піднятися на цю гору так, як на підйомнику. Ну, багато людей підіймаються, звичайно, на підйомнику в центрі Буковеля. Тут сідають. Зараз я вам все покажу. І піднімаєшся.
Там можна прогулятися, пофоткатися, подивитися дуже різні гарні краєвиди і потім спуститися назад. Або спуститися, або ще як варіант, можна піднятися на Родельбані. Як ви бачили, це такий теж дуже цікавий атракціон. І погуляти, а потім також сісти і спуститися на Родельбані вже із адреналіном, як то кажуть. Так що наближаємося, друзі, до самого центру Буковеля. Дивіться, навіть на цих оглядових підйомниках люди підіймаються навіть з такими велосипедами, тобто можна з такими велосипедиками підійматися і там уже далі спускатися по цій трасі, де я зараз йду. Як ви бачили, там спускаються так, як і трьохколісні такі транспортні засоби, так і можна спускатися і на велосипедах. Крутяк. Зараз, друзі, йду на озеро Молодості. Дуже воно красиве, неймовірно гарне. Хочу трішки там провести певний час, покупатися, розслабитися, освіжитися. Тому прийдемо зараз туди і будемо дивитися, як там у нас обстановка на пляжі озера Молодості. Людей дуже багато туди йде. Також всі, хто погуляв на горі, спустився, так я, йдуть туди. Хто зразу прямим ходом йде туди. Тому зараз все там побачимо і подивимося. Ось дивіться, людей неймовірно багато. Зараз прямим ходом підемо на пляж. Можна йти ось туди прямо, а можна ось сюди ліворуч звернути біля такого вода-клаба. І щоб не йти круги, щоб не наматувати, це йде така більш близька така дорога прямо на пляж, де можна купатися, відпочивати і загорати. Ну що, виходимо вже на наш пляж. Ось так він, друзі, виглядає. Ось так. Ну, зараз подивимося там.
Трішки прогуляємося, подивимося і десь тут будемо купатися. Прикольне місце. Пляж безкоштовний, тому з собою беріть полотенця або ще щось, покривало, одіяльце, щоб можна було лягти і відпочивати, загорати. Можна брати на прокат ось такі катамарани. Це у нас зона перевдягальня. Попереду у нас колесо огляду. Людей, як ми бачимо, відпочиває багато, але ще тільки перша половина дня. Після обіду тут ще буде ще більше. Ось такі, друзі, неймовірні краєвиди на такому пляжі на озері Молодості. Друзі, водичка неймовірно класна. Круто освіжитися після такого неймовірного подорожуючого дня. Клас. Отак можна сидіти хвилин 10 сміливо і освіжатися. Вода чиста, прозора. Ось дивіться, як видно дуже дно. Реально класно.
Ну що, друзі, гарно сьогодні провели час. Дуже круто походили по Буковелю, все подивилися. Йду вже додому з пляжа. Дуже-дуже класно покупалися. Людей ще більше додалося на пляжі, тому, звісно, круто. Водичка класна, ви все бачили, неймовірно було круто. Тому не знаю, як вам, але мені дуже сподобалося. Тому, друзі, якщо вам теж подобаються такі дуже класні відосики, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо знімати дуже цікаве відео. Повертаємось назад. Неймовірні класні краєвиди. Так що, друзі, в наступному відео з вами побачимося. Всім пока!